Програма «Будь у курсі» на телеканалі ОТБ у прямому ефірі. Телефон наш 715 20 87, код Харкова 057. Також ви можете нас дивитися на сайті укурсі.com.ua і на каналі YouTube на одноіменному каналі. І зараз ми будемо говорити про методи впливу на владу громадянського суспільства. Наші гості – член редакційної колегії інформаційного бюлетеня «Альтернатива» Павло Нетеса. Доброго вечора. І депутат Пісочинської селищної ради Артем Фисун.
Доброго вечора.
Вітаю вас у нашій студії. Ми, здається, вперше з вами зустрічаємося.
Так.
Отже, громадське об'єднання «Альтернатива». Сьогодні, особливо за останній рік, громадські об'єднання показали, що вони мають вагомий вплив на те, що відбувається в країні. Громадянське суспільство зростає. У Пісочині з'явилася така організація, коли ви з'явилися і що цьому передувало?
Громадське об'єднання «Альтернатива», воно вже не молоде. Ми існуємо шостий рік. З'явилася, сформувалася громадська організація під час захисту Рижовського парку.
Угу.
Це такий природний парк, він має місцеве значення. На жаль, він занедбаний, ми хочемо його відродити. І ось одного дня стало питання про його знищення. Саме в боротьбі за цей парк і виникла громадська організація.
Ну, ви його відстояли, наскільки я зрозуміла.
Ми його відстояли. Більше того, ми почали видавати ось такі матеріали.
Угу.
Це перший раритетний випуск. Ми підняли наше суспільство, пісочинці зібрали під цим нашим зверненням 1000 підписів. Більше того, цим питанням зацікавились ЗМІ, і ось вийшла ось така величенька стаття.
Угу.
Ми спонукали природозахисну прокуратуру відкрити кримінальну справу, і наша двохрічна боротьба завершилась нашою перемогою. Не єдиною нашою перемогою.
Ви знаєте, що мені сподобалося? На сайті громадської організації «Альтернатива» тут таке звернення до тих, хто заходить на сайт. І ось ви пишете: один спортивний тренер для гравців своєї команди написав у роздягальні три правила поведінки на полі. Не розраховуй ні на кого, не ображайся ні на кого, роби хоч щось. І з огляду на ці принципи ми об'єдналися. Створили сайт, випускаємо газету і таке інше. Хто ну, до вас звертається, чи хто у ваших лавах? Це скоріше. Що це за громадяни?
В громадській організації «Альтернатива» місцеві мешканці, які пов'язують своє життя безпосередньо з цим селищем, з Пісочином. Чому?
Алло.
Тому що вони не збираються нікуди ні переїжджати, вони виховують тут своїх дітей, і їм комфортно в цьому селищі жити.
Да. Да. Извините, извините.
Вони розуміють, що для нормального людського життя вони повинні впливати на ті процеси, які відбуваються в селищі. І от таким чином люди різних професій об'єдналися в організацію, і ця організація впливає на рішення місцевої громади.
Наша організація рядова. Кожний член організації має право одного голосу. Всі рішення приймаються колегіально, більшістю голосів. Ми працюємо системно. По-перше, ми відкриті і всю нашу роботу ми викладаємо на сайті і друкуємо в наших матеріалах. Системно – це значить, що якщо ми вивчаємо якесь питання, ми його вивчаємо від виникнення проблеми до дій влади, до можливого розв'язання і кінцевий результат, негативний чи позитивний. Ми суспільству доводимо, що була проблема, ми хотіли її вирішити, або вирішили, або не вирішили. Але проблема є, і про неї слід знати, і її слід вирішувати. Ми не тільки хочемо впливати на владу, ми хочемо, щоб наше аморфне суспільство, воно почало розуміти, що наша держава – це я, він, наш сусід – це ми. І якщо ми будемо думати, що хтось прийде, невідомо звідкіля, і нам щось зробить, а я буду тихенько сидіти собі на дивані і чекати, цього не буде. Наша держава – це ми, і ми повинні робити її кращою.
Ви знаєте, про що я зараз подумала? Ну, мені здається, після Революції Гідності так, уже влада не може ставитися до своїх громадян так, як це було раніше. Тобто не може взагалі не звертати на них уваги, тому що громадяни заявили про себе такий дуже гучно. І тим не менш, те, що відбувається, особливо селищна рада, мені здається, сьогодні все одно громадські організації, вони викликають таке роздратування у влади. Так, ну я не можу представити, що для якогось мера, так, чи селищного голови, міського голови, громадяни, які сидять у приймальні, так, і вимагають того, щоб їх прийняли і вислухали з якогось питання, він з розпростерлими обіймами їх зустрічає.
Так, дійсно, ви праві.
Так, у селищній раді, як це відбувається?
Коли ми звертаємось до місцевих органів самоврядування, там, з запитом, з депутатським зверненням або з взагалі просто.
Так, я перепрошую, є запитання. Так, слухаю вас, назвіть себе, а то мені дорікають, що я не відповідаю. Доброго вечора, назвіть себе, будь ласка.
Добрый вечер. Значит, меня зовут Людмила.
Здравствуйте.
Я Ирину Богословскую очень хорошо знаю. Значит, я воспитывала ее дочку.
Так, одну минутку, одну минутку. Инна, у нас уже другие гости, я не могу время. Так, извините, да. С Инной Богословской мы на сегодня закончили. Если будет возможность такая, мы обязательно ее пригласим в эфир и продолжим наш разговор. Да.
Справа у тому, що зараз наша держава знаходиться в таких умовах, що наше суспільство повинно зрозуміти, що зараз єдиний шлях виходу із тої ситуації, яка склалася, це суспільство повинно консолідуватися і направити в правильне русло свої ці зусилля. Що я маю на увазі? Люди повинні навчитися на місцях вирішувати свої проблеми, так як це зробила Альтернатива. Мої слова підтверджені діями. Це і, правильно Павло Дмитрович сказав, оформлена інформація в Альтернативі, в інформаційному віснику, який вже у себе в Пісочині.
А де ви це розповсюджуєте?
Ми стоїмо на зупинці і роздаємо особисто людям от такий от примірник. От для порівняння, отаким він був на початку, зараз оце такий він.
Угу. Ну і що там за інформація?
Ми збираємо...
Людям, ви знаєте, чого я боюся? Якщо виходять ці бюлетені, в усякому разі, за свою журналістську діяльність, що я бачила, це тільки, ну, такі парадні звіти, скажімо так. Так, ми оце зробили, ми отакі молодці, а тут ми так зробили, отакі молодці.
Кожен бажаючий може ознайомитись з ними на нашому інтернет-сайті, який вказаний, і там прочитати про ту або іншу проблему і зрозуміти, яким шляхом, завдяки яким діям вона виконана.
Угу.
І
Я хотів би трішки зупинитись на змісту. Зміст наших матеріалів, він дуже різноманітний. В першу чергу, це, звичайно, звіт перед громадою про ту роботу, яку ми виконуємо. І якщо нам всі наші матеріали підписані нашими прізвищами, в матеріалах розміщені наші телефони, ми відкриті. Ми обов'язково розміщуємо проблему витрачених бюджетних коштів за півроку, за рік. Депутати
Селищною радою, так?
Да.
Угу.
селищної ради, звітують про
А до речі, щас, перепрошую, я вас переб'ю, мені доводиться часто спілкуватися з депутатами Харківської міської ради, і у них є величезна проблема. Їх запити стосовно бюджету, так, стосовно якихось таких фінансових документів, вони закінчуються нічим. Тобто місцева рада, вона їх не надає або надає відписки. Так?
Влада любить утаємниченість, пісочинська влада
Відписка це так, безумовно. Особливо, якщо мова йде про кошти.
в цьому теж вона подібна до інших рівнів влади.
Не відрізняється нічим. Так.
Тому ми постійно звертаємось до органів прокуратури, якщо потрібно, до органів міліції. Наші активісти, вони постійно звертаються з якимись запитами, і якщо нам не відповідають, ми просимо допомоги в правоохоронних органів прокуратури.
Ну і Пісочин, як я розумію, це таке смачненьке містечко з точки зору землі.
Так, звичайно. Звичайно, у нас дуже велика кількість підприємств, це і ДБК місцевий Куряжський, і Лоск, і ПАТ «Надія», які платять великі ПАТ «Харків Авто», які платять значні податки, і які йдуть в нас місцевий бюджет. І за рахунок цих податків вже безпосередньо ці гроші йдуть на потреби громадян. І от тут якраз в цей момент повинен бути переломний. Наше суспільство повинно усвідомити, що вони повинні вимагати від влади виконання своїх прямих обов'язків. В принципі, за тими подіями, які відбуваються, то, скоріш за все, що це суспільство починає созрівати. І зараз от нам в першу чергу людям потрібно вивчати наш досвід і впроваджувати ці технології в себе на місцях. Тоді буде яскравий ефективний результат.
Поки що люди все ж страх у них присутній, і тому вони за допомогою звертаються до нас. Ми з ними спілкуємося, вивчаємо проблему, допомагаємо. Інколи ми про це пишемо, інколи просто допомагаємо. Люди альтернативу читають, цікавляться. Ми вивчили таке питання, що в селищі дуже багато цікавих людей, про яких ми теж пишемо. Наприклад, у нас в селищі жила людина, який був один із перших людей, який почав керувати електровозами і отримав орден Леніна. Ми видали ось таку альтернативу. Ви пам'ятаєте, 3-4% людей 22-го року народження. Це ті, що пройшли всю війну. Ось один із цих людей жив поряд з нами. Він вцілів, він був призваний в 39-му році, а закінчив війну в 46-му. Він має два ордени за відвагу.
І ось ця стаття, вона викликала дуже великий резонанс. І його внук в класі, вони проводили урок мужності, його внук розповідав про свого діда. І вже 30 дітей знають про те, що українці захищали, що вони поряд з Польщею і Білоруссю найбільш пострадалі держави в роки Другої світової війни. А не так, як заявляє президент нам недружної країни про те, що вони перемогли і так без України.
Як ви м'яко сказали, президент недружньої країни, президент країни-окупанта, мені здається, це так треба називати.
Так.
Ви знаєте, знову ж таки, стосовно громадянського суспільства, те, про що сьогодні дуже багато говорять. Ну, не секрет, що нашій армії допомагають громадяни, волонтери. Ваша громадська організація сьогодні, здається, немає жодної громадської організації, яка б не відгукнулася на допомогу, на потрібну допомогу нашій армії українській. Що у вас?
В умовах окупації нашої держави північним сусідом ми не могли пройти мимо цієї події, і ми долучилися. Ми робимо це в межу своїх можливостей. Ми ставимо палатку на мікрорайоні Мобіль, на мікрорайоні Надія, де збираємо кошти. Залучаємо до цієї роботи волонтерів, які стоять безкоштовно, займаються цим.
Угу.
Це хлопці, молоді, дівчата, яким не байдужа доля нашої країни. Навіть ми ввели таке своє ноу-хау, ми скриньку пломбуємо, потім під час розпломбування залучаємо двох людей, сторонніх осіб, які не мають ніякого відношення до нашої організації, і просимо їх бути присутніми, складаємо акт про перерахування цих коштів і публікуємо в Ютубі на своїй сторінці інформацію, що зібрано 5800 гривень.
Угу. Ага.
Ці кошти витрачені таким-то, таким-то чином. Якщо ми придбовуємо продукцію там безпосередньо в магазинах чи ще десь, то ми публікуємо ще й чеки. Таким чином показуючи і нашій безпосередньо владі, що потрібно сьогодні бути прозорими перед нашими українцями, перед нашими платниками податків. Більш того, окрім цього, ще, якщо ми придбовуємо дуже велика кількість хлопців, які займаються цеховим виробництвом, фабриками, вони самі виходять на нас, і ми на них, і ми в них придбовуємо продукцію. Якщо, наприклад, на ринку ці комбінезони стоять 700 гривень, то ми їх придбовуємо за 300, за 250.
Угу.
Тому що люди йдуть на зустріч, вони залюбки виготовляють цю продукцію набагато дешевше і дають по собівартості.
А взагалі-то ваша громадська організація, чим ви ще займаєтеся? До чого долучаєте людей?
Широкий спектр роботи, це починаючи від того, що ми приймаємо Уваги та пропозиції наших мешканців, пісочинців до вирішення того або іншого питання, закінчуючи відстоюванням інтересів мешканців в селищній раді.
Ми щорічно проводимо екологічні суботники. Крім того, уже традиційно ми щорічно проводимо велодень. Це таке змагання спортивно-розважальний захід для дітей і дорослих. Ми починали з того, що до нього приходило там десь 20 дорослих і 40 дітей, то в останній раз вже було близько 200 дітей в ньому прийняли участь, ну і приблизно 100 дітей. Це веселі дитячі велозмагання, а під час підрахунку результатів все ж таки повинен виявити переможця. Гостей розважали і співаки, і дуже цікаві люди, і інші виконавці. Завершувалося все нагородженням переможців. Переможцям отримав велосипед, каша.
Ага, я зрозуміла. Ну, це такі заходи для людей, залучення людей.
Так.
Так.
Крім того, з ініціативи нашої організації ми установили хрест пам'яті голодоморів на території нашої церкви. Це ось фотографія одного із першого служіння біля церкви.
Угу. Ви знаєте, і ще у нас дуже мало часу, буквально
Саме наші
Угу.
хвилинка. Я все це зрозуміла. Тобто, я так розумію, що в Пісочині знають про вашу організацію.
Є ще співпраця.
Буквально хвилину. Сьогодні дуже багато говорять про децентралізацію влади, надання більших повноважень місцевому самоврядуванню. У вас є бачення того, як це повинно відбуватися?
Так, ми час від часу буваємо присутніми на конференціях, семінарах. Недавно ми зустрічалися з нашими польськими колегами. Під час цього семінару нам стало відомо, що в Польщі діє такий собі референдум. Там дві людини, згідно законодавства Польщі, можуть відкликати депутата.
Давайте на цьому ставити крапку. Це дуже цікаво.
І ще хотілося б ще сказати, що ми співпрацюємо з такими організаціями, як Коротичанська єдність, Деркачівська альтернатива, Товариство учасників руху.
Буквально секунду. Угу.
І, чесно кажучи, хоч Зелений фронт, хотілося б, щоб цей досвід набагато і ширше був і
Зелений фронт міста Харкова.
Дякую.
поширювався.
Член редакційної колегії інформаційного бюлетеня «Альтернатива» Павло Нетеса, депутат Пісочинської селищної ради Артем Фисун. Дякую. Це була програма «Будь в курсі». Зустрінемося у понеділок о 17:00.